Я ще хотіла доповнити свій результат, дуже шикарний. У мене був грибок у вусі, і так дуже вухо свербіло, що мені було аж неприємно весь час до того вуха шкрабатися. Так що мені відійшов грибок при вживанні О2 Drops, це природній кисень, і перестало мені шуміти, не то що шуміти, а звеніти в голові. Дуже в мене отаке було. А це для мене супер результат.
Давайте уточнимо. Ви пили всю продукцію, але у вас грибок в вухах був, і ви собі доєднали
Доєднала краплі О2 Drops.
О2 дропс. Доєднали, і тоді вам цей грибок пройшов.
Так, повністю. Вже навіть немає навіть сліду.
Дуже файно.
А грибок, до речі, дуже тяжко, він практично не лікується.
Ну так, але бачите.
Я дуже багато всього випробувала, але воно нічого не допомогло.
І нічого не давало, ага.
На день-два щось так от трошечки перестало, а потім знову було то саме. Так що,
А скільки крапель ви капали?
ну, я так якби на вечір капала по одній краплі, але в два вуха, бо тому що воно то все з'єднане, так що,
Два вуха. Угу. Тільки вечір раз на добу.
ну, будемо казати, що вечір, бо це було вже так конкретно, я без того спати не лягала.
Угу. Угу. Дуже файно, дуже файно. Дуже вам дякую, Лідочка. Гарного вам дня.
<laughs> Нема за що.